Тональна крем-пудра Кушон Beauty Лінасі Імейджес запакована в красиву картонну коробочку. Тут не просто крем-пудра, а цілий комплект, в який входить упаковка, спонжик, мішечок, тобто все те, що потрібно для насолоди з наведення краси. Плюсом даного кушона, на відміну від звичайної тональної основи, є ефект другої шкіри при нанесенні. Ніякого ефекту маски. Він також дарує натуральний фініш, чудово приховує нерівності кольору шкіри та інші недоліки. У складі також є доглядові складові, які захистять і зволожать вашу шкіру. Інноваційна формула. При необхідності приховати серйозні проблеми шкірного покриву можна нанести другий шар пудри. Шовковиста текстура не обтяжує шкіру, не викликає стягнутості та дискомфорту, не обсипається і не скочується протягом дня. Користуватися кушоном можна в різних ситуаціях. Вирівнювання тону. Нанесіть кушон, щоб приховати недоліки шкіри. Матування пор. Використовуйте Beauty Лінасі кушон на зони з розширеними порами, щоб створити гладку поверхню. Контуринг. Використовуйте крем-пудру у темному відтінку, щоб підкреслити форму обличчя. Матування. Нанесіть пудру на обличчя, щоб усунути блиск та створити матовий відтінок. Для використання достатньо лише наносити продукт на очищену суху шкіру обличчя.